Браття, господи, та ти все знаєш, та ти ж наш. Пісня «Браття» під ваші бурхливі оплески.
Барабани зуб сили, неподільний край наш, віче так рішило. Старовинний вітер, віхором літає, ви ж такі, як вітер, кожен козак знає. Старовинний вітер, віхором літає, ви ж такі, як вітер, кожен козак знає. А ми, браття, як соколи, волі виросли в краю, не дамо свій край нікому, краще згинемо в бою. Та ще рано нам вмирати, бо роботи через край, бию барабан, козаче, та усі сурмаче грай. Якщо бій, то бою, якщо мир, то миру, гостям хліб із сіллю, єдності то сила. Зіруйте гаразди, розцвіте країна, бо всьому основа, браття то родина. Зіруйте гаразди, розцвіте країна, тільки віра в Бога є наша надія. А ми, браття, як соколи, волі виросли в краю, не дамо свій край нікому, краще згинемо в бою. Та ще рано нам вмирати, бо роботи через край, бию барабан, козаче, та усі сурмаче грай. А ми, браття, як соколи, волі виросли в краю, не дамо свій край нікому, краще згинемо в бою. Та ще рано нам вмирати, бо роботи через край, бию барабан, козаче, та усі сурмаче грай. Та ще рано нам вмирати, бо роботи через край, бию барабан, козаче, та усі сурмаче грай.
Браво, браво, друзі! Гучно, гучно, гучно аплодуємо! Дякую вам, хлопці, за чудове виконання дійсно хороших, гарних українських пісень. Подобається вам те, що робиться сьогодні тут?
Ну що так, та? Подобається чи ні? Га, ось так. Е, бо, е, розумієте, е, тільки на концерті нашого оркестру, нашого, нашого унікального оркестру, знаєте, що може відбуватися? Артисти сидять, глядачі стоять. То тільки в таких залах, як тут. І це я вважаю прекрасно. Друзі, ми продовжуємо. Дивіться, від початку повномасштабного вторгнення Рашка про нас наліпила ціку, цілу купу різних фейків. Є таке, правда? Ну, пам'ятаєте, на початку було такий типу фейк, що жінка в Києві банкою помідорів збила дрон. Було таке? Так я вам скажу, то не фейк, то правда. Ну а де ще можна було діти банку позаторічних помідорів? Пішла за призначенням. Пам'ятаєте, казали вони, що в нашій біолабораторії вирощуються гуси, там щось чудяться, щось вони літають і щось роблять. Так то правда. Ну а хто збиває ті всі су їхні, що підлітають? Наші гуси. Раз збив, гусочка полетіла і, і, і сушечки нема. Ну і ще казали, що наша жінка лише одним поглядом може вбити ворога. Так це абсолютно правда, не просто ворога, а москаля. І пам'ятаєте, та історія мала бути десь там на Щекавиці. А кажуть, та історія дійсно мала місце. Отже, уявіть собі, будь ласка, наші дівчата десь з Конотопщини зібралися собі на горі Щекавиця, а може у Львові на Лисій горі, просто погомоніти.
Сію проти ночі, сію проти ночі, буде тобі, враже, так, як відьма скаже. Скільки в святу землю впало зерен жита, стільки разів буде тебе, враже, бито, скільки, враже, півень вночі кукуріка, стільки днів у тебе доживати літа. Боже, ворогу вороже, буде тобі, враже, так, як відьма скаже. Скільки зробиш, враже, кроків по країні, стільки твого ляже роду в домовині. Стане на півсвіту чорного пристріту, Буде тобі, враже, так, як відьма скаже. Oh, dance, dance, dance with my hands, hands, hands above my hand, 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 like Jesus said, I'm gonna dance, dance, dance with my hands, hands, hands above my head, it together for it been before. Не сховатися нікому, то хіба що по приколу, морем полем іде козак, то для вас не добрий знак. Раз, два, три, чотири, п'ять, вам нема куди тікать. Раз, два, три, чотири, п'ять, наш козак іде шукать. Манька, Станька, що таке? Приготуй собі пакет. Манька, Станька, не біжи, вже немає куди йти. Манька, Станька, що таке? Приготуй собі пакет. Манька, Станька, не біжи, вже немає куди йти.
Руслана Кінцера, ваші оплески! І біосміття забери то звідси з площі ринок. А ви плещете постійно весь час, ви що? Подобається вам? Бачите, я казав на початку, що наш оркестр настільки унікальний, вони можуть співати, виконувати будь-які мелодії, як і класичні, так і популярні, і ті, які можуть всі гарно підспівати, так і, знову ж таки, гарні українські народні. Побутує така думка, або легенда каже, що саме ця пісня народилася десь тут, на площі Ринок, давним-давно, в далекі часи, коли приїжджали наші хлопці, злазили з коня. Як ви думаєте, що за пісня? Але ви молодці, розпрягаєте хлопці коні, правильно. Е, але там є нюанс, там треба вашу допомогу. А, давайте продемонструйте ті, хто вміє свистіти. Свистіти, хто вміє. А ну ще раз, три, чотири. Добре, тільки там буде один нюанс, там буде, знаєте, приспів той. Маруся раз, і ви свистите. Готові? Давайте, а давайте, репетиція. Маруся раз, два, три. Зрозуміли, так? Бо, бо вже настав час вас залучати до нашого концерту. Ну що, готові підтримати наших вокалістів? І разом всі будемо співати. Розпрягайте, хлопці, коні! А плеще, плеще!
Саду я обірвала. Вийшла, вийшла, вийшла дівчинонька, рано вранці воду брать, а за нею козаченько, веде коню бувать Маруська, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина в саду я обірвала. Маруська, раз, два, калина чорнява, я дівчина в саду я обірвала. Вона ростом невеличка, ще літами молода, руса коса до пояса, косі на лугу Маруська, раз, два, і калина чорнява, я дівчина в саду я обірвала. Маруська, раз, два, калина чорнява, я дівчина в саду я обірвала. Знаю, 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 дівчинонько, чим я тебе образив, що я вчора, вчора з вечора, кращу тебе полюбив, Маруська, раз, два, і калина чорнява, я дівчина в саду я обірвала. Маруська, раз, два, калина чорнява, я дівчина в саду я обірвала.
Є! Браво, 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 браво! Вам сподобалося разом з нами свистіти, співати, правда? Сподобалось? Ну то я обіцяю, що ми сьогодні ще будемо це робити. А зараз просто гарні оплески нашим хлопцям. Всі, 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 всі. Друзі, ми, знаєте, просимо величезне пробачення, величезне насправді пробачення у всіх вуличних музикантів, які сьогодні грали би тут тій площі, але ми в них забрали всю аудиторію. Так? То і ви. Поплескайте собі, дякуємо, що ви прийшли. Не переживайте, хлопці, дівчата, десь там за годинку-півтори продовжите ваш концерт, будуть такі міні-концертики. І знаєте, є така гарна українська пісня, називається «На вулиці скрипка грає». Знаєте таку пісню? Будете підспівувати. Так ось десь, десь уявіть собі зараз можна закрити трошечки очі і уявити, що десь на площі Ринок гарно грає собі скрипочка. А звідки і як вона з'явиться тут, ніхто не знає. Тримаємо інтригу. Ваші бурхливі.
На лузі скрипка грає, мене мати не пускає, ой, де очі, очі.